Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Пані Світлана та пані Оксана присвятили перукарській справі понад два десятиліття. За цей час вони зробили тисячі стрижок, фарбувань і просто подарували чимало хорошого настрою мешканцям громади. Досвідчені майстрині знають, що важливий не лише їх професіоналізм, а й комфортні умови в перукарні. Саме тому виникла ідея переїзду та облаштування нового приміщення, в якому хотіли створити затишну атмосферу для кожного клієнта. В минулому році жінки взяли участь у конкурсі бізнес-планів, який проводився в межах реалізації комплексної програми розвитку та підтримки малого бізнесу на території Миргородської громади, та виграли його.
Дізналися про конкурс бізнес-планів і вирішили прийняти в цьому участь. Проект реалізовувати було нескладно, це нове для мене за багаторічний стаж моєї роботи.
За отримані кошти майстрині зробили ремонт, покращили свій інтер'єр, закупили меблі та нові інструменти, бо якісні послуги перукаря неможливо надавати старим приладдям.
За грантові кошти я придбала зарядну станцію для безперебійної праці в цьому кабінеті, придбала мийку для зручності майстра і для комфортного обслуговування клієнтів. Також придбала меблі, це крісло перукарське, шафа-купе і вітринна шафа.
У нове приміщення перукарні завітала і постійна клієнтка пані Людмила, яка обслуговується у них понад двадцять два роки. Вона розповіла, що крім професіоналізму, також цінує людяність та вміння майстрині розуміти бажання клієнта з півслова. Також відзначила індивідуальний підхід та сервіс, у якому дбають про комфорт.
Дуже рада, що дівчата змінили своє місце. От, відкрили дуже чудову таку перукарню, от, з новими умовами, з новим устаткуванням.
Конкурс бізнес-планів сприяє розвитку малого підприємництва в Миргородській громаді, адже долучаються учасники з різних сфер діяльності, пояснює представниця міської ради.
Ми в цьому році плануємо проводити конкурс бізнес-планів. Зараз узгоджуються документи та умови. Будуть дещо змінені умови нашого конкурсу. Це буде тільки на користь нашим підприємцям. Тому слідкуйте за новинами і оголошеннями і запрошуємо до участі в майбутньому конкурсі.
Оновлена перукарня – це лише частина змін, що відбуваються. Конкурс бізнес-планів дав можливість майстриням не лише змінити інтер'єр, а й підхід. Ще більше уваги до деталей, ще більше комфорту для клієнтів і натхнення для майстринь.
Миргород доєднався до всеукраїнської толоки з нагоди Дня Конституції України. Як журналістка та представниця молодіжної ініціативи «Діскавер Миргород» я не могла пройти повз цієї події. Сьогодні у моїх планах разом з іншими свідомими мешканцями нашої громади навести лад на дитячому майданчику у парку Тараса Григоровича Шевченка.
Із сім'єю до прибирання долучилася іще одна небайдужа мешканка міста Валентина Прокопенко. Вона часто приходить до цього парку з чоловіком і дітьми на відпочинок. Саме тому двадцять сьомого червня її родина без вагань приєдналася до спільної справи.
Тому що ми є небайдужими до цього майданчика, мої дітки постійно сюди ходять гратися. І, і взагалі має бути таке місце там, де дітки відпочивають, і, ну, і має воно бути все в порядку, доведено і завершено до кінця.
До толоки долучилася й Ксенія Олефіренко, яка мешкає в іншому районі міста. Та навіть попри відстань вона добре розуміє важливість цієї ініціативи, вірить, що громадські простори варто підтримувати власними силами.
Я побачила допис у Фейсбуці е, про те, що збираються люди для того, щоб відновити парк, парк Шевченка. І е, пам'ятається, що років п'ять-шість тому цей парк був найкращим у місті, тому хочеться допомогти, щоб він теж ну, радував наших дітлахів і мешканців міста.
Одним з партнерів толоки у Миргороді став Гончаренко-центр, який не тільки поширив інформацію про захід, а й підготував невеликі приємності для учасників – екопляшки. Директорка центру розповіла, яку роботу планує виконувати на локації.
Ну, я ось уже взяла щітку по металу. Зараз будемо зачищати стару фарбу, там, де хлопці прокосять мотокосами. Зачищати стару фарбу і будемо відновлювати дитячий майданчик, щоб він був яскравий і придатний до використання.
Ідея долучити миргородську громаду до всеукраїнської толоки належить Вікторії Козловій. Вона щиро зізнається, кількість учасників перевищила її очікування.
В першу чергу я вдячна всеукраїнській організації «Будуємо Україну разом» за те, що вони стали ініціаторами таких міні-толок по всій Україні. Дуже багато громад доєдналось, і наша не є виключенням. Я також дуже вдячна всім місцевим партнерам, організаціям, які підтримали ініціативу молодіжної організації «За нами майбутнє». Це і Гончаренко центр, і Молодіжна рада при Миргородській міській раді, і ГО «Драйвова молодь Миргородщини». Я дуже вдячна головам вуличних комітетів, які самі вийшли, організували людей, підтримали нашу ініціативу, тому що ці люди безпосередньо мешкають тут, неподалік цього дитячого майданчика, і вони як ніхто зацікавлені в тому, щоб тут навести лад.
Спільними зусиллями учасники зробили чималий обсяг роботи. Викосили і прибрали траву, зачистили і пофарбували ігрові елементи, перевірили надійність кріплень на гойдалках та інших атракціях. А головне, об'єдналися заради спільної мети. І це, без перебільшення, найцінніше.
тридцятого червня п'ятдесяти восьми випускникам відокремленого структурного підрозділу Миргородський фаховий коледж імені Миколи Гоголя Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка вручили дипломи про освітньо-кваліфікаційний рівень фахового молодшого бакалавра. Вони навчались за спеціальностями менеджмент, готельно-ресторанна справа та кейтеринг, декоративне мистецтво та ремесла та бібліотечна, інформаційна та архівна справа.
Надзвичайні діти, надзвичайні студенти, на їхню долю випали надзвичайно важкі часи нашої держави. Це початок війни, війна. Вони пережили дистанційне навчання, пережили навчання в укритті, але з честю всі випробування пройшли і показали відмінні результати на випускових екзаменах. Я надію, що в них все буде добре і всі свої знання вони докладуть до відбудови нашої держави. Серед наших випускників є представники, дуже активні учасники і Миргородської громади, і є, які брали участь у діяльності Миргородської молодіжної, молодіжного руху, є, які брали участь у Червоному Хресті. Дуже активні, дуже талановиті наші студенти.
Урочиста частина розпочалася з хвилини мовчання, як данина пам'яті і вдячності тим, хто віддав своє життя заради нашої свободи і заради майбутнього цього юного покоління. А далі омріяна мить, та, заради якої були і безсонні ночі, і навчання в укриттях, і десятки подоланих викликів. Випускники отримали дипломи молодших бакалаврів, а найкращі з них почесні грамоти та особливі відзнаки за успіхи у навчанні, творчості й громадській активності. Для Валерії Лопати, старости групи менеджменту, цей день справжній емоційний калейдоскоп, радість зустрічі з майбутнім і смуток прощання з альма-матер. Три роки пролетіли непомітно.
Насправді навіть не віриться, що вже випускаємося, тому що ми вступили начебто три роки назад, і це так швидко все минуло. Були радісні моменти з нашою групою, коли ми не тільки ходили на пари, десь веселилися, десь окремо збиралися. І от зараз навіть не віриться, що от все, це кінець, ми випускаємося, це кінець цього етапу нашого життя. Тому що далі ми продовжуємо навчання, кожен вже йде своїм шляхом, можливо, десь будемо пересікатися. Тому змішані почуття, і радісно, і трохи сумно. Я відкрилася для себе, тому що я зрозуміла, що мені подобається більше якось, як сказати, керувати, управляти людьми, тобто управлінське – це моє. Я була старостою, мені подобалося контролювати, як моя група навчається.
А для Анжеліки Ляпун долею стала творчість. Вона планує продовжити навчання у Полтавській політехніці і мріє зробити українське мистецтво знаним у світі.
Отримала президентську стипендію, отримала багато гран-прі за конкурси міжнародні, перші місця займала. Це просто були конкурси, в яких я Надсилала картинку, свій малюнок і вигравала е, якесь місце. А за президентську стипендію ми тоді е, півроку чекали результати, і все ж таки я отримала президентську стипендію завдяки петриківському розпису. І надалі я продовжую займатися петриківським і самчиківським розписом, і в мене дипломна робота в самчиківському розписі висить в стінах коледжу.
Особливим гостем свята був президент Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка Володимир Онищенко. Саме цей виш приймає випускників коледжу для продовження навчання і цього року пропонує державне замовлення у розмірі ста сімдесяти місць. Попри воєнні виклики, університет піднявся на двадцять дев'яте місце в авторитетному рейтингу топ двісті і вже входить до тридцятки найкращих в Україні.
Надзвичайно приємно, що і рівень і якість підготовки у саме Миргородському фаховому коледжі є надзвичайно високим. Тобто вони підтверджують свій високий статус, вони в, в рамках тієї багаторічної доброї історії і тих традицій, які сформовані за більш ніж, ніж там сто тридцять років існування даного коледжу, дійсно забезпечили високий імідж е, свого освітнього закладу. Це наша відповідь ворогу, це вдячність в першу чергу Збройним силам України за таку можливість сьогодні виконувати свої функціональні обов'язки. І тому ми мобілізували всі свої резерви і суттєво покращили показники діяльності. Тому запрошуємо абітурієнтів і молодь, яка бачить себе в Україні, до навчання в найкращому українському університеті, який створює європейські умови для якісного опанування майбутньої професії.
Те, що ще вчора було мрією, сьогодні стало реальністю. У кожного свій шлях, своя історія, свої перемоги. Це не просто випуск з навчального закладу, це старт. Старт для тих, хто не зламався, хто вивчився навіть в умовах війни, хто готується відбудовувати країну, твердо вірячи в завтрашній день.
У Миргородській дитячо-юнацькій спортивній школі розпочався донабір до секції гирьового спорту. Понад двадцять років заслужений тренер України, викладач гирьового спорту Сергій Отисько виховував чемпіонів при Хомутецькому фаховому коледжі. Тепер його секція продовжує свою роботу в Миргороді на базі стадіону «Старт» в структурі дитячо-юнацької спортивної школи.
Секція гирьового спорту відноситься до національних видів спорту. Розвивається він, можна сказати, високими темпами. І Полтавщина є лідером з гирьового спорту в Україні та й, можна сказати, і в Європі, тому що серед полтавських вихованців дуже багато і чемпіонів світу, і чемпіонів Європи. Гавришко Ігор Срібний Руслан, Додух Ольга, Силка Сергій, Хоменко Владислав, Отисько Віталій. Люди, які проходять цю секцію, вони в основному залишаються в спорті, не обов'язково гирьовому, але вони надалі пов'язують життя зі спортом.
Директорка Миргородської дитячо-юнацької спортивної школи розповіла, що вони з нетерпінням чекають на майбутніх чемпіонів. Зокрема, до секції гирьового спорту запрошують дітей віком від дев'яти років. Окрім цього, відділення також проводяться заняття з баскетболу, волейболу, футболу, греко-римської боротьби, вільної боротьби, настільного тенісу, легкої атлетики. В школі працюють досвідчені тренери. Для всіх охочих тренування безплатні.
Запрошуємо до дитячо-юнацької спортивної школи дітей шкільного віку на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий навчальний рік. Щоб звернутися, ну, конкретніше дізнатися про як відвідувати наші секції, можна зателефонувати за номером п'ять шістдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Щоб потрапити до нашої спортивної родини, потрібно принести свідоцтво, копію свідоцтва про народження і обов'язково довідку від лікаря.
Миргородська дитячо-юнацька спортивна школа – це місце, де юні спортсмени роблять свої перші кроки до великих перемог. Тут допомагають дітям розвивати силу, витривалість і командний дух.
Єдиний справжній магазин «Тепла хвиля» пропонує українські та італійські поліетиленові труби. В наявності фурнітура для них виробництва України та Італії. Маємо все для систем поливу, крапельного поливу та поливу типу туман, шланги і фурнітура різного діаметру і довжини. Для ваших потреб є різноманітні каналізаційні труби, внутрішні і зовнішні від виробників з України, Чехії та Польщі. Також з'єднувальні муфти, коліна, трійники різного розміру та об'єму для них. Окрім цього, маємо українські оцинковані відливи, фарбовані відливи та різнокольорові пластикові відливи Рейнвей. Для систем опалення, стальні радіатори з панельними секціями та біметалічні з реберними, українського, турецького та чеського виробництва, а ще турецькі поліетиленові труби під спаювання і чеська фурнітура для них. Завітайте до нас у єдиний справжній магазин «Тепла хвиля» та підберіть ідеальне рішення для вашого дому. ТОВ «М'ясокомбінат Миргородський» візьме на роботу оброблювача м'ясних туш, обвалювальників м'яса, експедитора. Додаткова інформація за телефоном нуль шістдесят сім сорок вісім сімдесят сім триста тридцять один.
Всеукраїнський сервіс «ОнТаксі». Дзвони на номер дві тисячі або завантажуй додаток. «ОнТаксі» створено в Україні.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Д С Н С запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.